Яке було б твоє перше кохання?
Коли я вже була студенткою на другому курсі. В мене не було, серйозно, в мене серйозних...
Тобто це десь вісімнадцять-дев'ятнадцять років.
Да, в мене серйозних відносин не було. Я дуже себе так, да. Тобто, ну там щось там поцілуйчики якісь там під воротами, якісь квіточки, то це було, а серйозних відносин, таких от прям серйозних, ось перші в мене були вже на другому курсі, початок другого курсу, да.
Це в подальшому став він твоїм чоловіком чи ні?
Е, ні, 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 це, це були довгі відносини, ми довго зустрічалися, близько, ну, два роки точно, навіть більше.
Ага. Чому не склалося?
Чому не склалось? Бо дурна була.
Ти?
Да.
Чому?
Ну, бо він був старший, в нього був вже досвід, в нього там і розлучений він вже був, да, мовно кажучи.
Це йому скільки років було?
Ну, старший був, набагато <laughs> набагато старший, на сімнадцять років.
А, наскільки? Ну, на сімнадцять. Тобто тобі е, дев'ятнадцять?
сімнадцять. дев'ятнадцять, майже дев'ятнадцять, по-моєму.
А йому тридцять...
Порахую, я погано рахую.
тридцять п'ять.
Да, да.
Вау.
Да, да, да. А я була, ну не вистачило в мене.
А, а де ви?
Насправді все могло би бути. Бо питань до нього немає. Він прекрасний, прекрасна людина, прекрасний чоловік.
Ну, це такий, типу, підлітковий максималізм, напевно, грав.
Ну, да, ревнощі були, заздрість була, ревнощі до минулого були. А, в тебе, а скільки в тебе було жінок? Скільки? І що ти з ним? Ну, ну, бо не було.
Ну, це трошки як невпевненість в собі.
Да, і, і не було... Ну, то в мене ж то не було досвіду. Він то в мене як перший, розумієш? І, і оце, а, він актор, ми грали разом.
А як ви познайомилися? Це відомий актор?
Е, досить так.
Ага. Ім'я, звісно ж, ти не скажеш.
Я не скажу, але в нього прекрасна сім'я, в нього все добре. Я знімалася з його дружиною, наприклад. Тобто, я не знаю, можливо, так.
А вона знала, що ви зустрічалися?
Ну, але зустрічались, то зустрічались, ну, господи, ну, ну якби, ну, да, довго зустрічались, да, були серйозні відносини. Але я, я ж кажу, я була просто, якби, можливо, пізніше, да, але на той момент я була, ну, не готова. І він мене дуже любив, він мене дуже цінував. Е, і дуже багато мені прощав. Я таке ляпала, ну, розумієш, як дитя мале. Я зараз, мені так соромно страшенно за те, що я була незрілою, я не розуміла, що таке діти, що таке минуле – це минуле.
Угу.
Бо в мене його не було, того минулого, і я не могла справитися з його минулим, усвідомити. А він такий, він взяв і те все мені розказував.
Угу.
Розумієш? А я потім ходила з цією інформацією і, і не знала, що з нею робити, як її, куди її, як мені з цим взагалі жити.
Не знала, що робити.